У Рогатині запрацював новий ветеранський простір «Серце ветерана». Це вже десятий такий центр в області, де захисники та їхні рідні можуть отримати психологічну підтримку, консультації та допомогу з адаптації після служби.
Благословляється і освячується дім цей ветеранський простір в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Відтепер новостворений центр має стати місцем зустрічей та взаємопідтримки ветеранів. Тут захисники можуть обговорювати актуальні проблеми й отримувати допомогу фахівців.
Це є той добрий центр, де буде зустрічатися ветеранська спільнота, де вони будуть обговорювати проблемні питання, також отримувати консультації, де будуть працювати фахівці супроводу ветеранів, бо сьогодні дуже важливо, держава створила таку інституцію, оплачує заробітну плату фахівцям супроводу ветеранів для того, щоб вони комунікували з нашими ветеранами, здійснювали відповідний супровід, надавали всю необхідну інформацію. Для нас дуже важливо, що такі ветеранські простори створюються на Прикарпатті.
Ветеранська спільнота в Рогатинській громаді працювала і раніше, однак без належних умов.
Ми працювали вже і до цього часу, тільки то, що у нас приміщення не було. На даний час ми працюємо, спілкуємося з ветеранами, маємо, будемо казати, свої робочі групи, якісь змагання робимо різні, психологічні різні, будемо казати, заходи. Хлопці зараз на даний час будуть мати місце, де можна прийти, об'єднатися, поспілкуватися, знайти якусь, будемо казати, спільну мету, розвивати якісь ідеї.
Тепер у центрі працюватимуть одразу кілька спеціалістів супроводу, які допомагатимуть захисникам у вирішенні практичних та побутових питань.
Найбільше це їм потребується простої уваги і психологічної розгрузки. Це такого фінансово вони, як, як кому, будемо казати. Стараємося, як можемо. Саме більше це є інформування, консультування щодо земельних ділянок, будемо казати, якісь, як їх отримати можна і в якому плані які документи треба. Так само на лікування багато хлопців подається.
Для громади простір – це ще можливість створити сучасні умови для інтеграції ветеранів.
Ветеранський простір – це є, напевно, вдячність тим ветеранам, бо ми створили команду, але вони не мали умов. Вони не мали умов, і, відповідно, ми в центрі міста створили їм умови. Я думаю, що він на ньому, в цьому просторі будуть реалізовуватися багато речей, комфорт для наших ветеранів. Адже ми хочемо на, на наступному тижні підписати меморандум державної виконавчої влади і місцевої виконавчої влади, місцевого самоврядування для того, щоб е, інтегрувати і надавати якісні послуги ветеранам.
Важливою складовою є й безбар'єрність простору, щоб усі ветерани, зокрема поранені, могли почуватися тут комфортно.
Ми повинні бути готові створити робочі місця, ми повинні бути готові створювати безбар'єрне суспільство, бо бачимо, скільки після бойових поранень є хлопців на протезах, на інвалідних колясках. І, звісно, ми повинні забирати ці бар'єри. Це є, звісно, фінансові вкладення, але ми повинні крок за кроком робити суспільство безбар'єрним.
Посадовці ж обіцяють, цей ветеранський простір не останній в області. Їх створюватимуть і в інших громадах Прикарпаття.